Приїжджаю я на мальовничу Бірмінгемщину місяць тому. Йду до, ну, чуваків, фірма, вони продають бронетехніку. Я йду з Назаром, який у нас там допомагає на місці з пошуком броні. Ну і ми заходимо в бокс такий великий, ангар, купа бронетехніки, і стоять сничі лендровери броньовані, так, в рядочок, і два хлопці копирсаються в двигуні. Ну, я ж так відео там почав знімати, типу, хлопці, що робите? Вони такі кажуть, дивимося там, чи англійці пофіксили те, що ми там вказували на якісь там, ну, помилки, недоліки і так далі. Все-таки ж підготовка відбувається перед придбанням, відправкою в Україну. Ми так з ними погомоніли, я подивився там іншу техніку. От, і в кінці там ще один каже, там, сфоткаємося. Так, давай. Я взяв, обійнявся з двома типами і з ними сфоткався. Отой, який був справа, молодший, кучерявий, це син Порошенка.